Останній раз. Якось ввечері в садку на якусь ото біду мами не встигали, діток не забрали. Жора їв, Тимур мовчав, а Сашко ногой качав. Яся книжечку читала, Злата тихо малювала, Саша своїй ляльці коси заплітала. Нічого було робити. Тимур.
А давайте говорити, сьогодні в школі я зробив чашку з квіточкою розбив. Якщо чашка буде збита, то і що будемо пити?
Женя бублик дожував і серйозно так сказав.
Якщо чашки будеш бити, чашку бити не біда, от тарілку так і да. А у мене Женя ляльку забивав, а Ілюша гладись не давав.
Так ти ж сама дражнилася, олівцями не ділилася.
Слава іграшки забрала, а не спати не давала.
Та ви.
Та ви хлопців не закохались. Звідки ви про це дізнались?
Тут сказала Поля прямо.
Хлопці ворони, та бідяйки не паси, не пусти, дати кра та крикуни, себто бікать та кричать, як тут вас не покарать.
Вихователі стараються, а хлопці тільки посміхаються. Не дивлячись на всі старання, не піддаються вихованню.
Сашко не промовчав і спокійно так сказав.
Є у всіх у нас капризи, вихователі їх знають і до всього нам допомагають.
Дуже це важка робота, проявляти нас турботу, скільки надо вміння, доброти, терпіння.
Ілля.
Вихователькою стану, малюки навчатиму, і чарівний світ казок відкривати для діток. Щодня про них я буду дбати і усьому їм допомагати.
А я?
А я стану генералом, буду в армії служити. За моїм першим, першим сигналом буде все робитися вмить.
Ілля.
Хочу моделлю відомою бути, щоб добре знали мене люди, на подіумі працювати, високу моду демонструвати.
А я буду президентом нашим, забороню по всій країні молочну маму кашу.
Підстрижу і пофарбую, стильну зачіску змайструю, я все красиве зроблю і настрій гарний подарую. А я мрію арти...
Громче, Владочка.
А я мрію артисткою стати, що на сцені щодня виступати. Мій садочку ми дружньо співали і у свої думки досилали.
Нас в садочку багато навчили, що в житті ми все зрозуміли. Дуже дякую кожен з нас, що навчив дружити весь час.
Молодці. Ольга Ковалевська, Ольга Лінія залазьте.